Благодійний фонд Артема Марченка сьогодні знову отримав допомогу від благодійного фонду «Онуки», від гуманітарної пошти України, від Нової пошти. Сьогодні це також більше ніж шістдесят тонн продуктової, гігієнічної допомоги, також речі, корма для тварин. Дана допомога сьогодні вже буде розподілена. На годиннику вже восьма ранку, сьома ранку, сьома тридцять. Ми вже розібрали одну фуру з допомогою. Зараз під'їдуть додаткові авто, ми завантажимо речі на вулицю Єднання України сім та дев'ять. Вони вже розібрали ту допомогу, яку ми до цього надали. Тому будь-яка цивільна особа, військова особа, особа з числа В П О, малозабезпечених, багатодітних, місцеве населення може сьогодні після обіду звернутися на вулицю Єднання України сім та дев'ять, отримати речі, постільну білизну, іграшки, дитячі речі в будь-якій кількості. Їх буде дуже багато. Це буде близько двадцяти-двадцяти п'яти тонн. Сьогодні їх заберуть і вже виставлять на вулиці.